Доброго дня, мої шановні гості каналу, друзі, підписники. Сьогодні в нас сонячна погода. І Яша наший із своєю сімейкою обідають. Снідать вони вже сьогодні снідали. Це вони сьогодні вже обідають. Яша полюбляє більше знаходитися в тіньочку. Дівчата обідають. Дуже люблять мішанки, я вже казала. Дівочки мої. Поміняла їм чисту водичку. Дівчата. Дві дівчинки вже сидять на гніздах. Вони, звісно, від моїх маленьких звичайних мускусів трошки відрізняються. Воно моє красунька сидить на яєчках. Гарнюня дівчинка. Це моя ще одна красунька сидить. Пуху біля неї просто купа сидить, шипить. Тут іще є. Є іще гніздо, якщо зараз получится. О, яєчко нанесла красуня. У кубельці в старенькому. Сіна їй намостила. І вона тут працює, старається. Я їм шифер так ставлю, щоб сонячна сторона і сонце не світило. Це у нас грушка зимова. Такі грушки вже є на ній. Мішанку дівчата мої дуже полюбляють їсти. Купатися в них є де. Водичка чиста, ще не купалися дівчата. Там у нас город.
Тут дівчата поховалися в холодочок. Да? Дівчата. Вони бояться. Яшечка. Яша. Отак наша Яша своїми дамами проводить свій час. Рада була вас вітати на своєму каналі. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі, як у вас проходить цей процес, як ваша птиця проживає на вашому подвір'ї. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. І всього вам самого-самого найкращого.